Сьогодні Чорноморський флот РФ здатний виконувати лише одне зі своїх трьох основних завдань – завдавати ракетні удари по території України. Висадка десанту неможлива. Єдиний безпечний морський коридор для України функціонує через територіальні води Туреччини, Румунії та Болгарії. У той час заблокованими залишаються порти Миколаєва, Очакова і Херсона через контроль РФ над Кінбурнським півостровом.
Ми контролюють безпеку от ділянки від Одеси до острова Зміїний, проводять там протимінні заходи, патрулювання, значить, забезпечують протиповітряну оборону.
Експерти наголошують, вирішальний фактор у Чорному морі – контроль над Кримом. Поки він під окупацією, Росія буде використовувати його як плацдарм для ракетних ударів і блокування судноплавства. Водночас удари ЗСУ вже значно послабили позиції флоту РФ, а процес його витіснення з Чорного моря триває.